Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не бавить чужина, бо вірні ми землі своїй, Україна в нас одна.
Вітер червоний навіває зі сходу, чорні мрії полум'я. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним.
В День героїв в середмісті Хмельницького відбувається мистецький марафон відомих творчих колективів. Наш колектив не міг не взяти участь в такому дійстві, зрозуміло, адже ще з початку повномасштабного вторгнення оркестр Хмельницької поліції є постійним учасником різноманітних благодійних ініціатив зі збору коштів для забезпечення потреб як Збройних сил України, так і інших структур Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби України. Сьогодні впродовж години ми дарували українську патріотичну музику під бурхливі оплески і вдячні слова хмельничан. І це надзвичайно є приємно.